Доброго дня, шановні українці. Якось повелось так, що в травні місяці ми знімаємо сюжети, які овіяні сумом. Ну, є таке слово сум, сумні сюжети. І зараз теж, на превеликий жаль, сумний сюжет. Сумний сюжет про нашу історію, історію міста Сокиряни, історію Північної Бессарабії. Перед вами пам'ятник, який я вже не раз знімав в своїх фільмах. Але зараз я на цьому пам'ятнику буду акцентувати особливу увагу. Це пам'ятник дружині відомого нашого аптекаря, відомого на всю Російську імперію і на Австро-Угорщину, мецената, людину, яка дбала за місто, завжди давала гроші на всі проекти, які будувалися в той час, етнічного українця, який був родом з Полтави, Івана Єгоровича Щуки. Дружину звали Надію Данилівна Щук. Також цей пам'ятник і нам і могила його брату присвячена Георгію Георгійовичу Щуки. Чому я повторюю сюжет біля цієї могили? Тому що історія для того, щоб знищити Україну, потрібно небагато. Не потрібно проти неї воювати. Треба забрати в українців пам'ять. І все. Якщо українці не будуть пам'ятати своє коріння, стануть людинами без пам'яті, Україна перестане існувати. Українці здадуться без жодного пострілу. І саме це знищення історичної пам'яті, я не побоюсь цього слова, знищення історичної пам'яті відбувається в моєму рідному місті Сокиряни Чернівецької області. Але знищують тут історичну пам'ять, ну я скажу по-хитрому, підліше. Тут не викидають книжок українських на сміття, не руйнують пам'ятники історії. Їх просто хитро і підло забувають. В місті Сокиряни, крім цього пам'ятника, який є витвором монументального мистецтва, колись він замовлявся в місті Одеса, вартував до п'яти тисяч царських рублів, кажуть, може і більше. Є ще інші пам'ятники історії. Є козацькі хрести, є козацький колодязь, є печерний скельний монастир, а також ще деякі історичні пам'ятники, які, ну, яким просто немає ціни. Що саме трагічно, жоден з цих пам'ятників не являється пам'ятником історії чи археології. Я вже не кажу про державне значення, про державне значення, навіть місцевого значення. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року жоден з історичних пам'ятників міста Сокиряни, пам'ятників мистецтва, включає цей пам'ятник. А то, що це цінний пам'ятник, ви бачите. Він не знаходиться навіть на місцевому обліку. А що ж робили тридцять років чиновники від культури, від влади міста Сокирян, Сокирянського району? У мене дуже багато питань. Ну вони нічого не робили. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я пішов у відділ культури Сокирянської державної адміністрації. Спочатку ходив до Василя Равлика. Реакції ніякої. Потім пішов у відділ культури Сокирянської держадміністрації. Дали мені людину, зробили об'їзд, перефотографували більшість пам'ятників історії і мистецтва міста Сокиряни. І документи пішли в міську раду нашої Сокирянської О Т Г. З дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцятий ніякої реакції. Просто ніякої реакції. Знову ні один сокирянський пам'ятник, ні пам'ятник Щуки, ні козацькі хрести, ні козацький колодязь, ні скельний печерний монастир, який до сих пір не вивчається, незважаючи на всі мої зусилля, не є пам'ятником історії, археології, мистецтва місцевого значення. А для цього просто потрібно взяти, підняти руку нашим місцевим депутатам, прийняти рішення і записати в протокол. У мене питання, Василь Степанович Равлик, депутати, провладні історики, для чого знищувати історію Сокирян? Для чого? Я задаю вам питання і знаю, ви не дасте відповіді. У вас на це просто немає часу. Ви зайняті більше, більш приземленими і, на жаль, матеріальними справами. Хто буде зберігати нашу історію? Я не знаю. дві тисячі двадцятий рік може бути останнім роком існування міста Сокирян. Будуть вибори. І в мене велика надія, що нова людина, яка прийде до влади, новий мер міста Сокирян, зверне увагу на історичні пам'ятки, на пам'ятники мистецтва. І ще доказ того, що всі пам'ятники історії міста Сокиряни не знаходяться на державному чи місцевому області. От документ за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Перелік, перелік пам'ятник історії Сокирянського району, які перебувають на державному обліку. Жодного пам'ятника історії з міста Сокирян в цьому документі немає. Позаду перелік об'єктів монументального мистецтва на території Сокирянського району. Один пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в місті Сокиряни. Все, більше немає. А як же цей пам'ятник Надії Данилівні Щуки? Хіба це не монументальне мистецтво? На даний час йому немає ціни.
Ось і закінчився сумний наш сюжет про те, як влада міста Сокирян знищує нашу українську історію. І на превеликий жаль, на це зараз нема ради. Владі байдуже, а люди наші покірно мовчать. Що буде далі, побачимо, покаже час. З вами був історик та журналіст Ігор Швець, ютуб канал Егор Кравцов. До побачення, до нових зустрічей.